Так, шановні мої діти, я ставлю на запис, і ми з вами сьогодні працюємо над е, темою, яка називається хімічний склад клітини. Ми з вами опрацюємо хімічний склад клітини, а не, звичайно, не весь, не весь цей розділ, а тільки ту частину, яка стосується неорганічних речовин. Значить, ми з вами в біології дев'ятого класу, я вас зразу націлюю на що? У нас на минулому уроці були загальні відомості, так, які науки, які е, галузі біології є, методи, все таке загальне. Е, в дев'ятому класі я хочу вас націлити на те, що ми з вами не будемо говорити про щось окреме. Про рослини, чи про тварини, чи про гриби. Ми не будемо. Ми будемо в дев'ятому класі говорити про організми загалом і лише виділяти в деяких моментах те, чим вони між собою відрізняються. Тому що організми, які б вони не були, до якого б царства вони не належали, рослинного, тваринного, чи грибів, чи дроб'янок, ці організми мають абсолютно, е, майже абсолютну подібність, абсолютну схожість. Організми мають всі спільне походження. І ми з вами це розберемо, коли будемо вивчати тему е, походження життя на землі. Якщо вам некомфортно при записі з камерою, то я вам дозволяю її вимкнути, якщо вам некомфортно, щоб ви не, ну, не, не говорили про те, що я вас записувала, а потім викладала на Ютубі. Значить, дивіться, тому ми, коли говоримо про хімічний склад клітини, то ми говоримо про хімічний склад клітини рослин, тварин, грибів і, звичайно ж, дроб'янок, вони бактерії. Розумієте, хімічний склад ми будемо говорити про клітину в цілому. Якщо ми, а звичайно ж, людини, тому що людина в якому царстві? Людина в якому царстві?
Тварин.
Правильно, в царстві тварин.
Тварин.
Якщо я подивлюся на загальний план е, хімічного складу, так, ну таку от схему, то я можу побачити те, що до складу, е, до хімічного, в хімічному складі клітини ми можемо виділити елементний склад, там, ми, де ми будемо говорити про макроелементи, мікроелементи, там, де у нас кальцій, наприклад, калій, йод, який необхідні організму, тобто це буде елементний склад е, клітини. І ми можемо говорити про молекулярний склад клітини, тобто не про атоми, а про молекули. Там, де у нас іде мова про, вибачте, в мене сьогодні проблеми, у мене я сьогодні криво, криво пишу і криво креслю. Там, де у нас ітиме мова про неорганічні речовини і про органічні речовини. Звичайно ж, ми з вами е, знаємо, що органічні речовини е, – це речовини, які входять до складу живих організмів або є продуктами їх життєдіяльності, а неорганічні – це ті речовини, які частково можуть входити до складу організмів живих, а в основному є частинами, є частинами неживої природи. Сьогодні ми з вами розберемо, і, звичайно ж, не, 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 не можу не сказати, звичайно ж, однією з найважливіших неорганічних сполук, які входять до складу клітини, це, звичайно ж, є вода. Так от сьогодні ми з вами розглянемо елемента, елементний, не елементарний, а елементний склад. І ми з вами сьогодні розглянемо воду як складову частину клітини стосовно її хімічної такої ролі і хімічної, хімічного значення. А на наступному уроці або на наступних двох уроках, е, як у нас з вами піде, піде праця, ми з вами розглянемо органічні речовини, які є складовими частинами клітини. Це такими речовинами являються жири, білки, вуглеводи і, звичайно ж, нуклеїнові кислоти. Такі кислоти, як Д Н К, Р Н К і така кислота, якої ви, мабуть, не чули, кислота, яка називається А Т Ф. А Т Ф, тобто аденозин трифосфорна кислота. Ми з вами познайомимося з нею. Як ви бачите, дуже тісний зв'язок у нас в цій темі буде із хімією. Ну, недаремно ж у нас хімічний склад клітини. Так от, ми почнемо з вами, звичайно ж, із елементного складу клітини. А що в нас по елементному складу? Це у нас е, Одну секунду, це у нас хімічні елементи, які входять до складу клітини. Е, в залежності від того, який відсоток на певний хімічний елемент припадає в організмі, їх поділяють на три групи. Їх поділяють на макроелементи, це ті, яких багато. Дивіться, це буде більше одної тисячної відсотка від маси організма. Ті, які, ті, яких трішки менше, там у нас відсоток е, від однієї тисячної до однієї, дивіться, мільйонної, це будуть мікроелементи. І ті хімічні елементи, яких є в організмах дуже-дуже-дуже, прям дуже-дуже мало. Тобто там у нас буде менше однієї мільйонної, менше однієї мільйонної від маси, це будуть хімічні елементи, які називаються ультрамікроелементи, одним словом. Звичайно ж, ви бачите, так, що до макроелементів, тобто яких багато елементів, належать фосфор, сірка, калій, кальцій, натрій, хлор і магній. Ви, звичайно, мені скажете, що хлор – це агресивний хімічний елемент, і він що там взагалі в нашому організмі робить. Але якщо ми з вами згадаємо організм людини, конкретно організм людини, і е, шум, ш, вибачте, травну систему людини, то ми згадаємо, то, ми, то нам прийде на пам'ять те, що в шлунку людини є шлунковий сік, і цей шлунковий сік частково складається із хлоридної кислоти. А хлоридна кислота – це у нас H-хлор, і там, як ви бачите, є хлор. Тому це є а шлункового соку організм виробляє доволі багато, тому що е, зараз ми говоримо про організм людини і тварин. Шлункового соку багато, тому що має відбуватися перетравлювання їжі, і, відповідно, хлор можна вважати е, макроелементом.
Так, шановні, я розумію, що у вас там, ну, ви друг друг, ви один з одним спілкуєтеся, я цьому рада, але давайте не на конференції, бо будемо з вами трішки сваритися. Так, мікроелементи. Ви бачите, мікроелементи – це ті, яких менше. Ферум, кобальт, цинк, йод, купрум, бор і навіть молібден необхідні організмам. Ультрамікроелементи – золото, срібло, бачите, аурум, аргентум, берилій, селен, радій і навіть цезій є в організмах е, тварин, рослин і грибів. Його, їх цих хімічних елементів, їх є дуже, бачите, надзвичайно мало, але вони все ж таки є. Так от, це те, що стосується, давайте зараз повернемося і глянемо, який пункт іще раз ми розглянемо. Ми розглянули з вами пункт, який стосується елементного складу клітин. Тобто, серед елементного складу можна виділити скільки груп хімічних елементів?
Три.
Три. Це будуть макро, я не кажу елементи, просто кажу макро, далі
Мікро.
мікро і,
Ультрамікро.
і ультрамікро. Молодці. Тобто, дивіться, схема є елементний, органічні, неорганічні. По елементному ми розібралися, так?
Да. Да.
Розібралися, супер. По елементному ми розібралися, і там є три види хімічних елементів, які є в клітинах. І ще раз, в клітинах всіх організмів, всіх, не рослинних окремо, тваринних і так далі. Звичайно ж, ми з вами повинні хоча б декілька прикладів розглянути. Навіщо? Яка біологічна роль того чи іншого хімічного елемента, які є в організмах? Значить, що у нас є зразу? У нас є калій, він приймає участь у серцевих скороченнях, тобто він е, забезпечує роботу серця, плюс він забезпечує роботу нервової системи, тому що він приймає участь у формуванні нервового імпульсу.
Кальцій, ну, кальцій всім відомий кальцій, кістки, зуби, плюс, пам'ятаєте, з восьмого класу він забезпечує зсідання крові, тобто, щоб у нас там, де утворилася ранка, утворювався тромб, і кров не виливалась, виливалась і виливалась. Далі, у рослин, у рослин входить до складу оболонки. І, звичайно ж, в складі цієї оболонки рослинної кальцій забезпечує міцність. Фосфор, він взагалі м, такий дуже один із найважливіших, тому що він входить до складу нуклеїнових кислот, Д Н К, Р Н К, А Т Ф, ферментів, які забезпечують обмін речовин. Він входить до складу кісткової тканини і входить до складу емалі зубів. Так, натрій. Натрій, знову ж таки, це е, хімічний елемент для роботи нервової системи, а також він, е, у нього є така важлива функція, він забезпечує осмотичний тиск. Що таке осмотичний тиск? Це тиск, який є всередині клітини. Тобто натрій забезпечує е, наявність цього тиску, а тиск забезпечує збереження форми, а форма забезпечує, оце збереження форми, воно має значення для функціонування органел, які є в клітині. Тобто натрій забезпечує форму і життєздатність клітини. Магній. А з клітин складаємося ми всі, тому вибачте, але це важливо. Магній входить до складу хлорофілу, оцей зелененький, е, який є в клітинах рослин. Міститься, як не дивно, зверніть увагу, магній в зубах, кістках, а також він впливає, магній, на синтез Д Н К, а синтез Д Н К важливий. Чому? Тому що ем, при поділі клітин, от була одна клітина і утворила дві клітини, то потрібен синтез Д Н К. І цей синтез Д Н К, він регулюється магнієм. А також магній відповідає за енергетичний обмін. Це той обмін, пам'ятаєте, з восьмого класу, під час якого вивільняється енергія. Організм бере складні речовини, перетворює їх на прості речовини, вивільняється енергія і використовується організмом. Ну, е, хлор, хлор, шлунок ми згадували, але те, чого я не сказала, хлор іще здатен активізувати ферменти. Ферменти – це такі речовини, які здатні прискорювати хімічну реакцію, яка відбувається в організмі. Так от хлор їх заставляє працювати, ці ферменти, тому що він утворює кисле середовище. Йод. Йод е, є частиною гормонів, які утворює щитоподібна залоза. Він дуже сильно впливає на обмін речовин. Наприклад, коли у людини зайва вага або недостатня вага, це може говорити про недостатню кількість йоду, яку споживає організм. Далі, входить до складу у нас зубів такий хімічний елемент, як флуор, це проста речовина фтор. Манган у нас впливає дуже гарно на фотосинтез і таким чином він може впливати на урожайність рослин, а також він підвищує у нас що підвищує? Процеси кровотворення. Тобто, якщо ми е, отримали якусь травму і нам потрібно відновити об'єм певної крові, то для цього потрібен манган. Цинк, подивіться, будь ласка, це ми вже пішли, дивіться, на мікроелементи, на мікроелементи, починаючи з йоду, це у нас вже пішли мікроелементи. Цинк. Цинк у нас є складовою частиною сітківки ока, він позитивно впливає на імунітет, обмін речовин, запобігає депресії, а також запобігає дерматитам. Дерматити – це у нас що? Захворювання шкіри. Купрум. Купрум – це, це у нас проста речовина мідь. Бере участь у регуляції діяльності серцево-судинної системи, знижує рівень гормону щитоподібної залози, нормалізує пігментацію шкіри. Тобто є він у нас важливим, тому що ці всі функції його є надзвичайно важливими. Ферум взагалі, ферум, ферум, залізо. Перше – це кров. Кров – це обмін газами при диханні, при диханню. Це взагалі неоціненний. Без достатньої кількості феруму в організмі наступає смерть через удушшя. Ви знаєте, при цьому навіть не на рівні легень, а на клітинному рівні може наступити удушшя. Отакі от важливі хімічні елементи. Звичайно ж, ви, звичайно ж, ви з ними з усіма знайомі, з всіма хімічними елементами. І тепер будете знати і орієнтуватися, які функції в організмі вони виконують. Так от, ми з вами розібралися і переходимо до неорганічної складової клітини – це вода. Вода. Розберемося з тим, яке значення, для чого організмам потрібна вода. Так, вміст води, вміст води в організмах, ми з вами це розбирали давно і ще давно, він є різним. Він є різним, починаючи від, дивіться, мінімальний вміст в кістках від двадцяти до тридцяти відсотків.
Олена Олегівна,
Так. Так.
а нам же ж е, на час в школу надо.
Так, я закінчую.
Угу.
І ще
Просто если я вас просто успею, то люди з центра не успеют.
е, сім хвилин. Окей?
М, Хорошо.
Окей.
Хорошо. Дивіться, від двадцяти до тридцяти відсотків в кістках і максимальна кількість, дивіться, це медуза, дев'яносто сім відсотків.
Да.
Е, і, ну, і, звичайно, ембріон, дивіться, в нього також дев'яносто сім відсотків. Е, хвилин сім. Е, так. І директор мене також гукає, тому <laughs> ви з ним, ви з ним разом. Склад молекули води, шановні мої, він є стандартним. Стандартним ми з вами вчора його розбирали, так? Ось у нас атом оксигена, ось у нас два атоми гідрогена. Ану, нагадайте мені, будь ласка, який зв'язок в молекулі води? Ко.
Ковалентно-полярний.
Ковалентний полі...
Молодці, ковалентний, полярний, е, вода за нормальних умов. Скільки агрегатних станів у води?
Три.
Три агрегатні стани. Так, дивіться, як у нас прекрасно з вами перегукується тема в біології і в хімії. Звичайно ж, в чому найголовніша роль води? В тому, що вода є універсальним розчинником, і завдяки цьому вона здатна забезпечувати е, те, що в організмах відбуваються хімічні реакції. Текучість води. Що у нас є е, в цьому? Це у нас Властивість, яка забезпечує проникненню води у ті ділянки, де вона необхідна. На прикладі чого? На прикладі живлення рослин, яке відбувається. І по тому, як вода по рослині, по тканинам і по органам рослин, вона пересувається завдяки своїй текучості. Вода здатна утворювати поверхневий натяг. Поверхневий натяг – це, е, от якщо просто, то це така плівочка, які, яку утворюють най, най, найвер, молекули води, які знаходяться найвище, найвище цього шару. І, в принципі, цей поверхневий натяг, він може ось так от відпружинювати певні невеликі об'єкти. І от такі от організми певні, які е, ми знаємо, от у нас зараз на малюнку водомірка, то вона може завдяки цьому поверхневому натягу взагалі по воді ходить. Висока теплоємність води – це значення, при якому вода здатна утримувати в собі тепло і поступово його віддавати. Таким чином забезпечувати сталість температури організма. Тобто вода завдяки теплоємності здатна підтримувати температуру. Висока теплота випаровування. Коли вода випаровується із поверхні організма, вона здатна разом із собою забирати частину тепла. А це дуже важливо, коли йде мова про перегрівання організма. Ми потіємо з вами е, найчастіше коли? Влітку, коли жарко. А жарко – це означає, що температура тіла підвищується. А температура тіла організма людини, вона має бути тридцять шість і шість для забезпечення хімічних процесів. І тому надлишкову температуру потрібно прибрати. А прибрати чим? Прибрати тим, що вода випарується і разом з собою забере температуру. Тому що вода, повертаємося знову до того, що має високу теплоємність, тепло забрала, випарувалося і тепло пішло зайве з організму. Густина води – властивість біля точки замерзання. При зниженні температури води від чотирьох градусів до нуля градусів її густина зменшується. Тобто це вже буде не один грам на сантиметр кубічний, це вже буде менше нуль дев'ять грама, нуль вісім грама. І це забезпечує властивість ту, що лід знаходиться на поверхні води і при цьому не тоне. А це важлива функція. Ну і, звичайно ж, вода як речовина, яка здатна вступати в хімічну реакцію. Що у нас, що у нас є? У нас вода здатна розщеплювати речовини, і під час е, цього розщеплення відбувається ди, е, дихання. Значить, дивіться, в чому суть процесу? Процес це є зворотнім, зворотнім до фотосинтезу. Під час цього процесу глюкоза вступає в реакцію з водою, перетворюється на оцтову кислоту і перетворюється на, це у нас метиловий спирт. При цьому у нас відбувається розщеплення кінцеве до вуглекислого газу та водяної пари. Це у нас вода як реагент, або ж у нас може бути реакція фотосинтезу, коли вода взаємодіє з вуглекислим газом і утворюється глюкоза і кисень. Я вклалася шість хвилин.